Ми, коли зараз мене задають декілька питань, чому ти не спілкувався через рік, не зробив звіт. Шановні друзі, мені стидно було виходити до міської громади і робити якийсь звіт. Ми прийшли десятки мільйонів кредитів. Всі комунальні підприємства без виключення були закредитовані. Тобто дві тисячі восьмий рік прийшла криза до нас неочікувано. Прийшла криза, понабиралися, виплатили зарплату і все. І кредити невеликі, я маю на увазі невеликі відсотки, тридцять шість річних. Знаєте, що це таке, да? Ще раз хочу подякувати Некрасову. Пішов на зустріч, ми поспілкувалися. Із тридцяти шести відсотків зразу опустилися на чотирнадцять. На сьогоднішній день громада міста Полтави, яку я маю честь очолювати, нікому не винна жодної копійки. Сьогодні немає кредитів ні копійки. Я не уявляю, як можна за кошти платників податків комусь платити кредити. Але для цього, щоб їх не було, їх треба погасити. Що стосується комунального підприємства «Полтава Електротранс», ми прийшли шість мільйонів з лишнім боргів, п'ять місяців не виплачена зарплата. Тільки прийшов, як подивився в одне місце, подивився в друге місце, подивився в третє місце, бігом до губернатора. Олександр Васильович, відпустіть мене. Каже, я тебе відпущу. Дивлюся Харків. дві тисячі одинадцятий рік. Комунальне підприємство теж Харків Електротранс вийшло. П'ять місяців не виплачена зарплата, пам'ятаєте, да? Що я роблю? Бігом на автомобіль збираю працівників нашого Полтава Електротранс, кажу, шановні друзі, будемо робити все, що завгодно, обіцяю вам. Потримайтеся, місяць, два, три, ми зараз вам трошки, трошки, трошки зробимо. На сьогоднішній день Полтава Електротранс не винна нікому ні копійки, зарплата платиться день в день, аванс виплачується день в день, заборгованості нуль. десять тролейбусів. На сьогоднішній кожного року із міського бюджету до десяти мільйонів, до десяти мільйонів йшло тільки на допомогу Полтава Електротранс. Сьогодні вже сім. три мільйони економимо, економимо, вони підуть кудись на другі цілі. Сьогодні відремонтували шість чи сім уже тролейбусів. Я думаю, бачите, жовтенькі їздять. Ці тролейбуси на сьогоднішній день десять-п'ятнадцять, ми рахували, десять-п'ятнадцять копійок приносять прибутку. Тобто це вже підприємство працює само на себе. Повністю перевели котельні із газових на дерево, на вугілля перевели. Набагато все дешевше. Але, шановні друзі, цього не видно. Мені багато хто з моїх знайомих, з моїх друзів каже, чому ти цього не розказуєш? Що мені розказати? Мені розказати, що в дві тисячі сьомому році було перевиконання бюджету. В дві тисячі сьомому році, коли був період розвитку, було перевиконання бюджету дев'ять відсотків. Якщо в іноземній валюті це одинадцять мільйонів доларів перевиконання бюджету.
Де вони ділися, не знаю. Жодна експедиція не може знайти. Жодного тролейбуса, жодного будівництва, жодної швидкої допомоги. Не знаю я, де вони. Ну і Бог з ними, вже немає їх.